Вітаю. Сьогодні, колеги, поговоримо про різновиди різних шпильок. Тут є, як ви бачите, навіть і по кольору, і по класу є п'ять різних видів шпильок, які у нас є в продажі. Це є звичайна шпилька, вона класу побутового, тобто три вісім, вона на торцях не має ніякого позначення. Звичайна шпилька, всі вони є DIN дев'ятсот сімдесят п'ятого метричних виробах. Наступна це є вже класу вісім і вісім, вона має жовте забарвлення. Тут і пише вісім і вісім клас по самому діаметру. Наступна це йде у нас, тобто без покриття або фосфатовано, це є вже класу десять і дев'ять, це вже є метрична шпилька вже професійного використання спецметриці. Тут є вибито десять і дев'ять теж на торці. Ну і ще різновидом цікавинки є ще в нас нержавійка присутня. Нержавійка фарбують у торця зелений колір. Ось так вона виглядає і зовнішньо. А також ще присутня нестандартна шпилька. Це така сама, по суті, як і побутова, вона побутового призначення, ось ці вони дві. Але різновид все-таки в них є в тому, що кут різьби, звичайно, як ми знаємо, по DIN дев'ятсот сімдесят п'ять як шістдесят градусів, еко він десь сорок п'ять. Вона йде полегшена як і по вазі, також і по внутрішньому діаметру. По внутрішньому діаметру. Також вони всі у нас присутні в розмірі, це йде у нас один метр згідно стандарту, також є ще двохметрові. Наприклад, застосування як і в будівництві, звичайно, так і побутових. Наприклад, еко та ж сама з зменшеним діаметром, з меншим кутом сорок п'ять градусів, з меншою вагою вона, само собою, дешевше використовується, наприклад, в будівництві для виготовлення опалубки і тому подібного. Вона йде, тобто, легше, простіше і дешевше. А загалом шпильки використовуються в різних ситуаціях і будівництві, і механіці, і в інженерних системах, за рахунок того, що вони є дуже зручні, що можна їх собі просто нарізати, регулювавши довжину. Тобто люб-, люба довжина. А також у нас ще є присутні, само собою, і двохметрові. Це для таких вибагливих клієнтів.